Мої вітання, друзі! Як завжди, я рада бачити вас на моїй кухні. Сьогодні разом з нами приготуємо дуже смачну закарпатську страву. Страва називається рокот круплі. Ця страва дуже смачна і можна її назвати святкова, так як я часто її готую на недільний обід. Готується доволі швиденько, просто, а виходить неймовірно смачно та ситно. Тому запрошую всіх, залишайтеся разом зі мною і давайте готувати її разом. Але в першу чергу хочу запропонувати вашій увазі новий смачний канал, який не так давно з'явився на просторах Ютубу. Це кулінарний канал, називається Марічка Готувала. Канал мені сподобався тим, що він є україномовним. І як не мені знати, як важко розвивати свій канал на просторах Ютубу. Тому я вас всіх запрошую і прошу, будь ласка, підтримайте цей канал е, своїми вподобайками, своїми коментарями і обов'язково підписуйтеся на канал Марічка Готувала. Я вам за це дуже буду вдячна.
Не дивлячись на те, що канал не так давно почав своє існування на просторах Ютубу та на просторах інтернету, тут вже є більше сорока смачних рецептів. Деякі з них ви просто зараз бачите перед собою на фото.
Господинька дуже охайна, вміла, все дуже гарно розповідає, легко за нею готувати. Все охайненько, чистенько, тому я всіх запрошую, підтримайте її вподобайками та підписуйтеся на її канал.
І посилання.
Посилання на канал Марічка Готувала я залишу вам в описі під відео, де ви можете перейти відразу на її канал, підписатися та поставити вподобайку. Велике дякую! Ну а зараз давайте готувати нашу страву. І для цієї страви нам потрібні такі продукти: картопля та яйця і ковбаса. Картоплю відварюємо у мундирі і будемо зараз очищати та нарізати. Так само яйця відварені вкруту. В мене мисливські сосиски, але може бути люба ковбаса за вашим смаком. Ідеально підійде навіть домашня, але попередньо її потрібно буде обсмажити до золотистого на сковорідці з додаванням рослинної олії. Отож почнемо готувати.
Першим ділом чистимо картоплю та яйця.
Ну ось, власне, і все. Картопелька почищена, яйця почищені. Зараз нам потрібно нарізати та скласти у форму для запікання. Нарізаємо, ну, звичайно, можна нарізати на малі шматочки, на досить великі, це за бажанням. Смак від цього абсолютно не міняється. У мене картопля досить великих розмірів, тому я перерізую і ось на такі половинки буду нарізати. І відразу складаю у форму для запікання. Яка у вас є форма, в такій можете готувати. Цю страву навіть можна приготувати і на плиті. Ну, але я зазвичай готую її у духовці. Так, швиденько склали картопельку на дно форми і обов'язково додаємо сіль та суміш перців. Дуже багато не даю солі, так як при варінні у мене картопелька була підсолена. Я додаю у воду сіль, коли відварюю картоплю. Зараз даю суміш перців.
Другий шар у нас буде з яєць. Нарізаю полукільцями, але, звичайно, можна нарізати за вашим вподобанням.
На рахунок яєць ви можете додати і навіть більше. Я е, відварила чотири яйця, можете відварити там п'ять. Якщо дуже любите, можете навіть шість додати. Яйця я додала і відразу додаю сіль. Зовсім трішки, небагато. Швиденько нарізаю сосиски. Плівка у мене харчова, тому я нарізаю з плівкою. І додаємо наші нарізані ковбаски. Ковбаску я вже не солю і не додаю перець, так як в ній все вже є. Тепер знову даю шар картоплі, шар яєць і зверху у нас будуть так само ковбаски.
Так, наша страва вже практично, ми її приготували. Зараз нам треба зробити заливку. Заливка в нас зі сметани. Сметана у мене домашня сеперована, але я додаю молока, або можна додати води, або вона в нас була ось така ріденька сметана. Добавляю буквально небагато солі до сметани та суху зелень. Ви можете додати любі спеції, які ви любите. Ось так швиденько додаю трішечки солі, так як у нас все вже там просолилося, але буквально небагато. І додаю суху зелень. Це у мене кріп, петрушка та зелена цибуля. Дуже часто використовую ось таку суху зелень. Перемішую і заливаю наш рокот крумплі. І додаю дві столові ложки рослинної олії. Поливаю гарно. Ну ось, власне, і все. Наша страва вже готова, можна її ставити в духовку. Духовку я вже розігріла до двохсот градусів. Я форму накриваю, так само скляну кришечку. Якщо у вас немає, ви можете накрити фольгу.
Ставлю в духовку на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Ну ось, власне, і все. Наша з вами страва готова. Страва дуже гаряча, обережненько знімаю кришку і можна запрошувати своїх рідних та близьких до столу. Хто готував разом зі мною, бажаю всім смачного. Ну а зараз декілька слів про смак цієї страви. Вона є дуже і дуже смачна і ситна. Сьогодні я приготувала її з такими мисливськими ковбасками. І мені дуже подобається її смак саме з такими ковбасками. Вона є дещо така пікантна за смаком. На початку відео я вже говорила, що ковбасу ви можете обирати за своїм смаком. Якщо ви любите варену або ж підкопчену, обирайте будь-яку, яка вам подобається. З любими ковбасами ця страва вам буде дуже і дуже смакувати. Тому я вам всім щиро рекомендую, приготуйте таку смачну страву. До речі, плюс цієї страви в тому, що можна приготувати її за день до подачі на стіл. Ось я, наприклад, все відварюю, нарізаю, складаю форму шарами, ставлю в холодильник, а на наступний день мені залишається лише запекти, і у мене вже на столі смачна, гаряча, свіженька страва під назвою рокот крумплі.
Всім гарно дякую за вашу увагу, дякую, хто готував разом з нами на каналі Мамина Помічниця. Також запрошую, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я буду дуже вам вдячна. І ще раз нагадую за канал Марічка Готувала. Обов'язково переходьте в описі під відео, буде посилання, де ви можете зайти, відразу підписуйтеся та ставте вподобайку, підтримайте український контент на просторах Ютуба. А сьогодні я вже прощаюся з вами, до наступних і смачних зустрічей. Хай Господь вас благословить. З вами була Мальвіна.